Друзі, всім привіт! Мене звуть Ігор Рудник, я керівник Коллаборатору, і сьогодні хочу поділитися невеличким, але дуже, дуже цікавим апдейтом в Коллабораторі. Можливо, для когось із вас він змінить загалом патерн того, як ви користуєтесь Коллаборатором для підбору майданчиків для розміщення статей. Тож, ми додали в Коллабораторі можливість дивитися, чи цитується сайт в AI Overview Google. Але давайте почнемо по порядку. А для початку пропоную відповісти на питання, що таке загалом Google AI Overview, бо багато незрозумілих, можливо, слів та якихось інших значень, але давайте подивимося. Тобто AI Overview Google – це коли ви бачите ось таку відповідь в видачі Google. Коли ви щось шукаєте, як правило, інформаційне, ви можете побачити ось такий екран, де я розмістив трошки пропаганди про Коллаборатор. Якщо ми подивимося на інший такий більш звичайний запит, як обрати ігровий ноутбук, да, один із моїх улюблених запитів, на якому я показую багато прикладів довгі роки вже, то ви можете побачити, що ось тут є різні посилання у нас. І коли ви натискаєте на це посилання, то там є стаття. І, відповідно, це є цитата, умовно, або посилання з AI Overview на сайт. Так само в англомовному сегменті. Я вибачаю за якість скрінів, але чомусь Google Slides їх так дуже-дуже дуже сильно обжимає, і воно втрачає якість. Тож давайте я покажу, як це працює в Коллабораторі, а потім ми перейдемо до питання, а навіщо взагалі дивитися на цей фактор. В Коллабораторі це виглядає наступним чином. За замовченням ви бачите приблизно такий інтерфейс у себе. Для того, щоб побачити, чи ранжується сайт в AI Overview, чи цитується там, вам потрібно зайти в налаштування і потрібно зайти ось сюди, і у вас тут горить червона, зелена цяточка, ви заходите, і тут є Google AI Overview. Вмикаємо, зберігаємо. Каталог перезвантажиться, і тепер ми бачимо рівень цитування сайту в Google AI Overview. Тобто ось це значить, що сайт з'являється в AI Overview. Тепер давайте повернемось до моєї презентації і відповімо на питання, а чи потрібно взагалі зважати якби на цей фактор. Маленька ремарка, що не забувайте також користуватися функціоналом конкурентів, котрий ми нещодавно додали. Якщо ви його ще не бачили, перейдіть за посиланням в описі до цього відео на інше відео, там де я розповідаю, що це за функціонал. Він якби дуже класний і впевнений, що також може змінити трошки для вас гру. Давайте перейдемо тепер до презентації. Тож, чи важливо взагалі, щоб сайт цитувався в AI Overview?
Перед цим давайте поговоримо про те, як взагалі рахуються ці цитати. Тобто у вас є звичайний підхід, до котрого ви звикли, що є запити, за цими запитами ви відслідковуєте позицію і на яких позиціях знаходиться сайт. І відповідно, наприклад, ми в Коллабораторі полюбляємо дивитися на те, чи ранжується сайт взагалі за ключами. Це є певною такою ознакою здоров'я сайту, можна так сказати, і любові Гугла до нього. І відповідно тепер багато сервісів різних, як Serpstat, Ahrefs, SEMrush, інші, вони починають показувати ранжування сайту за AI Overview. Але вони почали це робити, може, місяць чи два тому, і тому цей алгоритм, він ще, ну, не до кінця працює. Тобто ви можете порівнювати показники з AI Overview і в різних сервісах, і вони будуть дуже якби слабенько між собою корелювати. Але ми це, звісно, зробили і побачили, що у вас цифри, там скільки разів сайт з'являється в AI Overview, вони можуть бути різні, але принципово порядок цих цифр, як правило, в цих сервісах він збігається. Тож в Коллабораторі ми виводимо цитування в AI Overview за даними Serpstat, і ми їх перевірили, нам вони видаються доволі якісними, тому ми пропонуємо вам на них також дивитися. А тепер поїхали далі. Як використовувати знання про ранжування сайтів AI Overview при підборі сайтів для розміщення гостьових статей? Тобто Коллаборатор – це маркетплейс для розміщення гостьових статей, тож так чи інакше це дає вам певний інструментарій і треба розуміти, як ним користуватися. І мої поінти тут такі, що, по-перше, це не основний фактор. Не можна просто підбирати майданчики для розміщення статей на базі цього фактору. І, ну, напевно, не існує такого фактора тільки за одним, за котрим можна розмістити гостьове посилання. Ну, бувають різні ситуації, але менше з тим. Тобто, другий мій point, що це якби з категорії nice to have, тобто добре мати цей параметр, і якщо сайт знаходиться в AI Overview, ну, це, в принципі, якби плюс в карму, скажімо так, сайту. Ось, для мене це, коли я дивився, які сайти ранжуються в AI Overview, які не ранжуються, дуже часто корелює з моїм загальним розумінням про те, що таке гарний сайт чи поганий сайт. Тому це просто додатковий певний фактор, на котрий ми зважаємо. Ось, і тому основне, я би вам рекомендував просто звикати до цього параметру, спостерігати, проводити свою кореляцію по відчуттям, де у вас воно корелює з іншими параметрами чи не корелює. Тобто вчитися працювати з цим параметром, тому що Google рухається в сторону того, що AI Overview, ну, нікуди не дінеться, вони скоріше Ще більш стануть складними і, можливо, будуть таким перехідним етапом до того, щоб Google перейшов до AI моду, і скоро різні сервіси почнуть моніторити, чи ранжується ваш сайт в AI моді, і, відповідно, чи ранжуються сайти паблішерів в AI моді. Ось, можливо, це наступне те, що з'явиться там в Коллабораторі в режимі додаткових даних. Тож наша зараз задача дати вам інструмент своєчасно, на котрий треба звертати увагу, ще один параметр. Тому ось на цьому я би хотів наголосити, що дивіться на це як на ще один параметр. І далі, я думаю, ви вже як професіонал своєї справи зрозумієте, як вам його безпосередньо використовувати, чи звертати сильну увагу, чи не звертати. Це вже залежить від вас. Все, дуже дякую. Такий ось невеличкий цікавий апдейт. Сподіваюсь, що він буде вам корисний. І до зустрічі в наступних відео.